Друзі, вітаю! Українці обстріляли Сочі в той час, <laughs> коли там був Путін, і поки що цей пес ніде в пресі не з'являвся. В Європі закликають до двадцять шостого року, чи точніше в двадцять шостому році відмовитись від російської нафти і від газу відмовитись уже в двадцять сьомому. В Росії тим часом закликають напасти на Казахстан, бо не вірять, що Україна е, може стріляти на тисячу чотириста кілометрів. Це при тому, що в той же день ми ще й стріляли на тисячу сімсот. Давайте все це проаналізуємо і зведемо воєдино. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал і зробити донат. дев'ятсот тисяч гривень ми з вами вже зібрали. Ми купуємо десять човнів дронів, ми з вами купуємо автівку, розігруємо картину Криволапа, яку він намалював на прекрасному вині з Бордо. А, власне, ця картина коштує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Її отримує хтось із вас, хто задонатить від однієї гривні. Тому, будь ласка, не стримуйте себе. Субота – прекрасний день, щоб закинути соточку, а хто може двісті, буде ще краще. Тому, будь ласочка, донатьте це все на Сили оборони України. Дрони, автівки, все будемо купляти і пошвидше. Швидше зберемо, зробимо паузу. А зараз я хочу розповісти, як, власне, сьогодні попрацювали Сили оборони України, Збройні Сили України. Власне, в Ленобласть Ленінградську прилетіли дрони в один з, власне, з заводів нафтопереробки. Ми там стріляли в нього, вони трошки намагалися відремонтувати. Ну і сьогодні вночі вирішили, нема чого його <laughs> ремонтувати, давайте ми вже доб'ємо, знищимо і зробимо так, щоб прекрасні українські дрони вже зробили так, щоб цей завод не працював. Нагадаю, що сорок відсотків російської нафтопереробки вже не працює, кануло в літо, але ще треба трошки попрацювати. І поки росіяни, отримуючи від Китаю космічні знімки, отримуючи геодані наших об'єктів, і це, до речі, вже зафіксовано, і про це говорить зараз міжнародна преса, що Китай дає додаткові дані Росії. Україна тим часом знайшла найкращу модель комунікації з Росією і просто знищує їхні ен пе зе, доводячи Росію до енергетичного колапсу, фінансового колапсу, логістичного колапсу. Одним словом, працюємо із взаємністю. Отак, як вони намагалися атакувати нас, точно так зараз ми намагаємося їм відповісти. Також українці ще поцілили в командний пункт на Донбасі. Крім цього, знищили ракетний корабль, а в Курській області знищили радіолокаційну станцію і плюс там частинку Іскандера, там теж автомобілі були, теж їх рознесли в пух і прах. Але це, знову ж таки, не найбільша риба, яку ловили Збройні сили Цієї ночі насправді обстрілювали Сочі, причому з другого на третє число, коли Путін виступав на Валдайській панелі, а Путін розповідав, значить, там жартував, цитував Пушкіна. Пушкін наше все, казав Путін. Це просто для тих міст, де ще залишилися пам'ятники Пушкіну. Друзі, пам'ятайте, що, що в Путіна все і що з цим всім лайном треба робити, тому що це не про літературу, це про пропаганду великоросійських наративів і знищення сусідніх народів та їх колонізація. Так от, поки Путін там цитував Пушкіна, українці обстріляли Сочі, закрили Геленджик, закрили, власне, аеропорт Сочі, ну і Путін ховався по бункерах, як остання криса, бігав там і боявся, щоб українські дрони та ракети його не знищили. Не знаю, поки що на пресі він не з'являвся. Живий він, надіюсь, ні, надіюсь, якраз таки хоча б якийсь осколочок в нього влучив. От, але побачимо, поки що інформації з цього немає, проте вже західна преса пише, що українці молодці, красиво навели порядок, до речі, в колишньому грузинському місці. Ніяке Сочі – це не Росія, це якраз таки Грузія. Е, ладно, Путін, Путін Путіним, все рівно рано чи пізно ми його знайдемо і заарканимо. Зараз важливіша інша історія. Є такий там пропагандист Мардан, який обіцяв напасти на Казахстан, бо каже, це все не Україна стріляє з України, це все казахи стріляють. І ось так от а, підлий український братський народ, казахи, вирішили допомогти і обстріляли Росію. Бо каже, як же ж так українці можуть стріляти по тисячі чотириста? Там ще інший пропагандист казав, що у нас взагалі вже з вами два мільярди, так що, друзі, зупиніться, розмножуватися не треба. два мільярди – це більше, ніж китайців і індусів. Але е, Мардан каже, то ні, це казахи, українці не можуть стріляти так далеко, він не може повірити своїм очам і вухам і, власне, закликав напасти <laughs> на Казахстан. Потім, правда, як і справжній бравадний русський, він свій пост видалив. Ну, от, і як справжній росіянин не вибачився, ну, от, але обіцяв зачистити Астану, значить, навести там російський лад. Ну, от, але потім щось пішло не так, мабуть, позвонили з Китаю і сказали закрити свого брудного рота. Ну, власне, він це <laughs> і зробив, і тепер більше нічого не каже. Ну, довелось повірити в українські дрони на тисячу чотириста кілометрів. Друга історія, яку я вам хотів розповісти, це в Європарламенті зібралися депутати і кажуть, слухайте, Росія нас лякає, давайте, я, скажімо так, я зараз розкажу історію, але я не знаю, приймуть вони чи не приймуть, друге, чи не використовують вони це як тиск на Росію, щоб не літали дрони. Але надіюсь, що вони серйозно, бо несерйозно грати було б дуже тупо і примітивно зі сторони цих євродепутатів. Так от, що вони хочуть?
Вони хочуть з двадцять шостого року, щоб нафта російська вже не куплялася, причому вже на початку року. Кажуть, давайте возити з Венесуели, Штатів та з будь зі всього світу, купа ж нафти є. Давайте возити її звідти, але точно не брати російську, тому що російська нафта – це кров. Почули, почули вони те, що говорили українці. Ви пам'ятаєте, що зимою минулого року ми робили невеликий акціонізм з нашою командою в Бородянці. Ми зняли відео на знищеному будинку, який розбомбили російськими бомбами, показали, що на трильйон доларів Євросоюз купив російської нафти і газу. І ми закликали тоді, розіслали це по всій західній європейській пресі. І воно пішло по британській, по європейській пресі. Зараз почули. Почули і зараз вперше почали діяти. Але знову ж таки, чи доведуть до кінця, щоб з початку двадцять шостого року перестати купляти нафту, з двадцять сьомого перестати купляти газ. шістнадцятого жовтня повинно бути голосування. І, власне, це буде тест для Європейського парламенту, будуть вони підтримувати російські енергоресурси, чи не будуть, і чи будуть фінансувати прильоти дронів, вбивства європейських журналістів. А якраз на днях вбили французького журналіста, це вже третій французький журналіст. І американських вбивали, і британських, по британських журналістах били. Тобто це ж все фінансується з європейського газу, який вони купують, і нафти російської, розумієте, з європейських грошей. От, тому зараз тест, великий тест для європейських політиків, чи зупиняться вони купувати такі солодкі російські енергоресурси, чи просто будуть інвестувати в свою безпеку і незалежність, тому що Росія продовжує їх атакувати своїми дронами, і поки що ми конкретної відповіді не бачили. Зупинили б вони в двадцять другому постачання Росії ось цих нафтодоларів, уже війна давно завершилась. І ні в Данії, ні в Бельгії, ні в іншій будь-якій країні не літали б паскудні російські дрони. Друзі, я попрошу в коментарях написати, як ви гадаєте, яким буде голосування в Європарламенті шістнадцятого числа. За чи проти? Підуть на серйозні міри, поведуть себе як справжні політики, чи й далі будуть ховатися за суперприбутками. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ми купуємо десять човнів дронів, ми купуємо автівку і, власне, ми з вами вже більшу половину суми зібрали. дев'ятсот тисяч на базі, треба мільйон сімсот. Будь ласка, ваші сто-двісті гривень можуть стати тим геймченджером, який ми всі так сьогодні шукаємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!